Запрошуємо вас у віртуальну подорож вулицями міста Яготин, щоб познайомитися з його історією та легендами. Давайте разом відкриємо для себе цей куточок Київщини та дізнаємося, чим живе це місто сьогодні і чому воно заслуговує на вашу увагу. Цей адміністративний центр із населенням близько 20 тисяч жителів розташований у Бориспільському районі Київської області за 115 кілометрів від Києва. Сьогодні тисячі українських туристів подорожують країною в пошуках захоплюючих пам'яток і цікавих місць. То які ж визначні місця можуть привабити туристів до Яготина? Давайте проїдемо вулицями міста на автомобілі і дізнаємося, як виглядає Яготин сьогодні та як тут живуть люди. Ми повільно проїжджаємо передмістям Яготина. По обидва боки дороги розкинулися мальовничі хатки в українському стилі. Білосніжні стіни, витончені паркани, доглянуті городи і сади фруктових дерев. Дрібний дощ, що стукає по вікнах і даху автомобіля, створює особливу атмосферу романтики та затишку. Волога земля пахне свіжістю, як у сільській місцевості, а краплі води, що ковзають по вікну автомобіля, переливаються всіма кольорами веселки. Яготин – адміністративний центр Бориспільського району, розташований у Київській області України на лівому березі річки Супій. Завдяки цій річці місто завжди було багатим на рибу, що приваблює рибалок з усієї України. Околицями Яготина проходить важлива транспортна артерія – автошлях Е40 або М03. Вирушаючи на автомобільну подорож вулицями цього містечка, ми занурюємося в історію, яка сягає своїм корінням у далекі часи. Легенда розповідає, що назва міста походить від імені татарського мурзи Яги, який був полонений козаками в цих краях у 1552 році. З часом Яготин перетворився на важливий центр козацтва, а за часів Богдана Хмельницького став сотенним містечком. Це місце зберігає в собі дух минулого, навіть коли на горизонті з'являються радянські будівлі, що нагадують про інший період його історії.
Ми виїхали на центральну вулицю, що веде нас до центру міста. Як бачите, Яготин – це зелене місто, майже повністю покрите зеленими насадженнями. Якщо ви в Яготині вперше, рекомендую вам прогулятися красивим Яготинським парком. Цей розкішний парк імені гетьмана Кирила Розумовського – особлива гордість міста. Він розташований на березі річки Супій і вражає своєю красою, ландшафтами та різноманітністю флори і фауни. Тут ви можете пройтися тінистими алеями, милуючись величними деревами та скульптурами, слухаючи спів птахів. Любителям історії цікаво відвідати історично-краєзнавчий музей, що знаходиться неподалік. Поруч розташована Яготинська картинна галерея, одна з найкращих районних картинних галерей України. Вона розміщена у двоповерховому кам'яному будинку, який є залишком колишнього палацу графа Розумовського та князів Рєпніних. Рід князів Рєпніних походить від князів Чернігівських, які ведуть свій початок від Рюрика. Князь Микола Григорович Рєпнін, генерал і ад'ютант, належав до дворян Полтавської губернії. У 1842 році він оселився в маєтку своєї дружини в Яготині, де й помер 7 січня 1845 році. Князь Рєпнін залишив по собі добру пам'ять. Він був високоосвіченою, благородною і гуманною людиною, яка щиро любила свій край і дбала про добробут його жителів. Хоча минуло багато років з часу його смерті, його спадщина продовжує жити і вписана золотими літерами в історію міста. Прогулюючись вулицями Яготина, ви не побачите величних палаців чи сучасних хмарочосів. Центр міста складається з типових радянських будівель, які хоч і не вирізняються особливою архітектурною вишуканістю, створюють відчуття стабільності й надійності. На околицях міста можна побачити приватні будинки, що потопають у зелені садів. Мешканці Яготина привітні й гостинні, завжди готові допомогти мандрівнику. Прогулянка вулицями цього міста – це справжня подорож у минуле, де можна відчути дух історії та насолодитися красою української природи.
Ми повільно рухаємося вулицями міста, і перед нашими очима відкривається міський краєвид, що, на перший погляд, може здатися звичайним: типові радянські будівлі, скромні, на перший погляд, приватні будинки на околицях. Але Яготин має свій особливий шарм. Це місто, хоч і невелике, все ж вражає своєю чистотою і мальовничою природою. Історія виникнення назви міста Яготин тісно пов'язана з його давньою історією і роллю сіверян у формуванні Київської Русі. Одна з найцікавіших гіпотез стверджує, що місто було засноване князем Русом, вождем сіверян, згаданим у творах візантійського письменника Симеона Метафраста. Як припускають дослідники, одночасно з Яготином на річці Супій Рус збудував укріплення Русотин на річці Трубіж та Пирятин на річці Удай. Сіверяни, відомі своєю військовою доблестю та будівельними талантами, зводили укріплення, оточені високою загорожею з гострих кілків. Саме тому в назвах міст Пирятин від пиря – гострий і Яготин від яго – високий відображається призначення цих оборонних укріплень. Слово «тин» в обох назвах підкреслює їх оборонну функцію. Однак питання про те, хто такий Рус, залишається дискусійним. Історики висувають різні гіпотези – від реальної історичної особи до легендарного персонажа або навіть збірного образу кількох історичних діячів. Невизначеність щодо ідентичності Руса ускладнює точне датування заснування Яготина та інших міст, пов'язаних з його ім'ям. Сіверяни відігравали важливу роль у формуванні Київської Русі. Цей східнослов'янський народ мешкав на території сучасної північної України і славився своєю військовою доблестю. Завдяки своєму географічному розташуванню сіверяни контролювали важливі торговельні шляхи і часто брали участь у походах київських князів, захищаючи кордони держави від нападів кочівників.
Через 4 кілометри 400 метрів.
Крім Яготина, сіверяни заснували й інші міста, такі як Чернігів, Новгород-Сіверський, Путивль та Стародуб. Ці міста стали важливими центрами економічного, культурного і політичного життя. Постійні напади кочівників змушували сіверян будувати міцні укріплення, щоб захистити своє населення і майно. Історія походження назви Яготин тісно переплітається з історією сіверян і їхньою роллю у формуванні Київської Русі. Хоча існує кілька гіпотез щодо заснування міста і ідентичності князя Руса, безсумнівно, що Яготин має давню історію і був важливим центром Сіверянського князівства.
О, красота.
Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку. До нових зустрічей!
Вообще, десь тут. Цікаво показати рибаков, да?